Всім hello, сьогодні в нас study vlog. Так, сьогодні я вам буду показувати свій день, своє навчання, потім коли після навчання, куди я піду, тому буде цікаво. Але зараз я вже маю виходити до коледжу, але у нас повітряна тривога. В принципі, це дуже погано, але я дуже рада те, що у нас перша інформатика. І якби ми всі практично вже по ній зробили, тому що семестр завершується. І ми будемо просто сидіти і слухати лекцію. Тому, знаєте, краще я посиджу вдома. Тому, поки тривога, сидимо вдома. У нас вже відбій тривоги. Я йду до коледжу. Дуже рада. Ви собі просто не уявляєте. У мене ще 50 хвилин пари. У мене ще сьогодні лекція. А не практично, ні, ну я рада лекція, але це так занудно. Ну, що робити? Ідемо. Інформатика у нас завершилася. Тут так холодно, що це капець. Просто відкрий мені двері.
Я що тобі цього?
Спасибо. Спасибо. Сейчас у нас буде... Добрий ранок. Сейчас у нас буде цей. Господи. Хто у нас зараз буде?
Наб'єш своїм капцем.
Хто у нас зараз буде?
Я що знаю, що
Історія України чи хто? У нас зараз буде історія України, потім у нас хімія. Так що ми йдемо.
Херня, коли він поповняє інтернет, то його хватає на 1,5 тижня. І все.
Може, тобі не той пакет? Може, тобі не той пакет просто?
Я не розбираюся.
Та зайди в Київстар, ну ё-моё.
Мені лінь, мене времени немає. І, блін, це ж ці Да.
Времени нема. Що ти мені розказуєш? Ти на англійську ходиш? Ти на танці ходиш?
Ні. Ні.
Що ти мені розказуєш?
Воно мене було.
Да.
Я записую девочки.
<laughs> Девочки.
Вона це все время думала, що я переписуюся з дівчинкою.
Чекай. И, во-первых, я не Нея, я Ксюша. Вообще Ksenia, если официально, да. Так что все.
Господи. Короче.
Відправ це. Маша всегда переписується з девочками. Ну, я така думаю, звернусь, як її звати, я типу сказала. Каже, ну так це не девочка, це мальчик. Короче, трохи лопухнувся. Ну, лопухнувся, ну і що? Кстати, ми сьогодні в тонах.
Да.
Подивися.
Мы не сговаривались. СМС прийшла.
Може, в мене пам'ять закінчується 21 хвилина.
Чуєш, дивись, коли було качество фоток, то воно було не очень, а вот коли відео, то прикольно.
Відео тут хороше. Ну, навіть не відсвічує, воно, бачиш, на телефоні воно хуже.
Мої волосся. Можна їх якось? Боже, господи, ладно, все, пока.
Господи, що таке?
Любується собою, господи. Господи.
Ти не... Чим ти займаєшся? А чим ви займаєтеся?
Прическу поправляю.
Ви чим-то і другим займаєтесь?
Прическу поправляю.
Вона нічого не робить. Вчора.
Вона просто дуже добра жінка.
Ні. Вчора сидить, кайфує, печеньки ще мохіто, мохіто не хватає і пальми над головою, понимаєте? А я тут за шпаргалками дивлюся, вона тут списує. Хорошо устроилась. Інтернет безплатний, тести списує, потім ще щось.
Я вам пишу.
Що ти ржеш?
Здорово.
А що ти ржеш? Там хоч нормально я получила?
Є. Чи надо?
Червоний жуки. Є. Угу. На 10 мене 11.
Все.
Бачите. Чим ми займаємось на історії? Да. Я чортики малюю, пишу, а ця тільки грає в машинки. Ми йдемо в кафе купити мені сендвіч. Да.
Не знімайте мене ще таке.
Чого? Ну, блін. Хочу. Ну, коротше, ми йдемо. Я вже взяла собі сендвіч.
Вона мене.
Я це заблюрю. Я це заблюрю. Коротше, я взяла собі сендвіч. І йдемо в аудиторію. А вона мені ниє, що вона хоче в аудиторію. Скільки можна?
Я ще її очки не тримала.
Ми вже в коледжі. Ну, в принципі, ми і були в коледжі. <laughs> Ми вже в аудиторії. Такий в мене сендвіч. Супер вкусний. Ну, вчора був вкусніший, мені щось сьогодні кучу помідорів поклали. Ну ладно. Їмо.
Ну.
Що таке?
Не знімайте мене, Ksenia. Задовбала вже.
Чого сьогодні світло не відсвічує? Тому що там, типу, так світло, или там туман даже. Угу. Сусідка холодна.
Серйозно? А я не знала, представляєш?
Ну, дай.
Воно всегда? Реально просто ти
Вам, конечно, інверсія, но ладно.
валентність цього і цього, і ти просто міняєш їх місцями.
Так. Ви представляєте, ця жіночка.
Який єнотик.
Тобі треба показати єнота, коли я знімаю відео?
Та не мене знімай, єнота знімай.
Тепер треба взяти парашу.
Всі побачили єнота, так? Коротше, вона поділилася зі мною. Вона, оце. Ладно, Маша. Машута. Коротше, поділилася зі мною.
Ну, деякі хороші.
Всі побачили.
Дивіться, які великі.
Ти мені слово не даєш сказати.
Дивіться, які.
Тобі вся лента в єнотах.
Дивіться, які. Убирається. Ой, почекайте зараз. Убирається. Не то, що Ksenia.
Що ти мені розказуєш?
Дивіться, кожен
Ну все, короче, хватит.
Там сама подала.
Вот. Я їм трубочки. Ну, не супер вкусні, вона приносила ще якісь там печеньки, але ті були вкусніші. Вот, а зараз ми підемо в туалет. Вона не хоче йти. Группа поддержки. Группа поддержки сегодня не работает, понимаете? Я еле заставила сегодня пойти со мной в кафе.
Там холодно.
І що? Знаєте, що я сьогодні зрозуміла? Що на мене налітають. Я така добра, на мене налітають. Вот. Да, я дуже добра. Я милашка, я козірожка. Миленький. Господи.
Суміш солей, да, суміш.
Мене хочуть прибити. Пари в нас вже завершились, і зараз я їду на почту, тому що мені треба забирати типа лосіни, коротше, ультрамодні. Да. Тому я їду туди і потім їду додому. Тому такі плани. Після того, як я прийшла з коледжу, я займалася своїми справами, робила пари, монтувала відео, дивилася різні фільми, як ви бачите. Ну а після того я пішла в душ, помилася, привела себе у порядок. Нічого такого цікавого я не змогла зняти, тому такі коротесенькі відео, які передали цю атмосферу. Ну а я надіюсь, тобі сподобалось це відео. Якщо це так, тисни лайк, не забувай його коментувати, підписуйся і зустрінемось в наступному відео. Па-па!